Всім доброго вечора. Хочу розпочати розіграш фінської турбопечі. Ось такий має вигляд. Ну, до переможця вона поїде в зовсім другому вигляді. Е, З огляду такої, такого гаджета. Не знаю, пластинок нема, не перевіряв. Напевно, працюючи. Є включення, ловив станцію одну е, на У К В діапазоні. Ну, зараз я продемонструю. Зараз десь тут должен бути шнур. Ага, шнур ось. Шнур. Шнурок. Рой. Рой. А ну йди сюди. Рой. Ну я кому кажу, йди сюди. Іди до мене. Ви тільки подивіться на цю собаку. Ти йдеш ремонтувати, да? Те, що нашкодив. З цієї хвилини розпочинаємо ро- розіграш. Найкращий комент про собаку електрика, який найб- набере найбільше лайків. Голосувати можна всім, але переможець має бути тільки підписаним на канал. Все, поїхали, всім успіху, не буду надоїдати своєю балаканиною.